Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Я вітаю всіх глядачів та слухачів Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І, безумовно, що однією з найгучніших, найголовніших топ-подій останніх днів це є історія, як сказали в самих правоохоронних органах, історія найбільшого хабара за часів судочинства України. Йдеться про суддю, про голову, не просто про суддю, про голову Верховного суду Князєва, Всеволод Князєв, якого, я нагадаю, напередодні вночі, точніше 2 дні тому увечері, викрили на хабарі, напередодні його відсторонили від посади голови Верховного суду, пленум суду достроково припинив його повноваження. Ось, ну а як я вже сказала, днем раніше його викрили на хабарі, це майже 3 мільйони доларів. І як пишуть і медіа, і фактично частково підтвердили в правоохоронних органах, цей хабар Князєв міг отримати від людей, які виступали за рішення суду на користь олігарха Костянтина Жеваго, який, в принципі, зараз не перебуває в Україні. Хоча при службі Жеваго кажуть, що це неправда. Ну ось така неприємна історія, враховуючи, що Верховний суд України – це, я нагадаю, реформований суд. Там відбулася реформа в 17-му році, ось, і сам Всеволод Князєв, ну, вважався таким пристойним суддею, якщо можна так сказати. До нашого ефіру долучився Микола Давидюк, політолог. Микола, мої вітання.
Доброго дня.
Микола, а ось скажи, будь ласка, викриття судді Князєва спонукає тебе більше довіряти українським судам? Ну, бо все-таки, бачиш, викривають їх. Чи менше довіряти?
Я думаю, що він сприяє більше довіряти антикорупційним органам, які його брали, менше довіряти суддям, але точно дає надію на те, що це початок реформи суду, реальної реформи. Не підпорядкування високих зарплат, коли ти просто їм робиш спробу легалізації їхніх витрат, а реально реформи суду, коли судді незалежні. Бо якщо роблять просто імітацію, от вони просто беруть далі гроші і, власне, прислуговують олігархам, як це даний кейс нам і показує. Навіть не дивлячись на те, що тут ця прес-служба говорить, ну, скажімо так, нічого б іншого вона нам і не сказала. Але я думаю, що це натяк Заходу, навіть більше того, я навіть знаю від деяких дипломатів, що Захід натякнув, що, друзі, якщо ви хочете в ЄС і хочете перемагати в війні, то ось ці судді, хабарники, корупціонери, які зараз беруть по 3 мільйони доларів, ну, от явно не той атрибут, з яким ви будете вступати до ЄС. І це якраз таки їхній натяк щодо, власне, очищення української судової системи.
Насправді, я ось, знаєш, Микола, дещо філософськи дивлюсь на цю історію, і я просто не можу зрозуміти, а що Україна робить не так? Ну, нібито почалася реформа. Ось дивлюсь я на цього суддю Князєва. В принципі, 43 роки, дуже перспективний суддя, хороша освіта, Миколаївський гуманітарний інститут, юридична академія, працював викладачем, працював суддею, починав ще в Миколаєві, став суддею реформованого, як я вже сказала, Верховного суду в 17-му році. Потім в 21-му році вже був призначений головою цього суду. І судді в Україні, в принципі, ну, нібито живуть непогано. Ми зараз не знаємо, які в них зарплати, тому що їхні декларації закриті. Але ось до повномасштабного вторгнення офіційно відомо, що суддя Князєв, як голова Верховного суду, отримував в місяць понад 500 000 гривень. Ось, власне, а що, ну, чого людині могло не вистачати? Чи, можливо, якось система не так працює, можливо, якийсь відбір людей не той? Ну, чому раптом виникає така ситуація, що перспективному судді цього виявляється мало, і він бере хабар?
Можливо, він вирішив перестати бути перспективним <laughs> у всіх значеннях цього слова і вирішив просто бути багатим олігархом. Я думаю, що проблема... Ну, зарплата класна. Насправді, тут навіть не варто говорити, що треба більше. Це класна зарплата, щоб жити чесно. Я думаю, будь-кому з наших слухачів сказати, що ти просто за те, що ти не береш хабарі, ти отримуєш 500 000, ну супер, типу, <laughs> можна не брати хабарі. От, але я думаю, що два аспекти. Перше, це старі кадри. Все рівно намагаються вибудувати на старих кадрах, намагаються вибудувати на тих, хто брав, тих, хто ріс. Ну, з цієї банки солоних огірків намагаються знайти якогось одного свіжого і, типу, навколо нього збудувати, імітувати розбудову всієї реформи. А друга історія – політичні рішення, які ставились. Ну, не було політичного рішення незалежних суддів. Було політичне рішення, щоб ви були в міру незалежні, але коли вам позвонять, щоб ви зробили саме так, як треба. Ось, і ось це якраз демонстрація того, що поставлене політичне рішення, технічне завдання в своєму базису було неправильним. Воно вже було корупційно вмотивованим, що начебто всіх судимо чесно, ось цих там, хто проти нас, маємо судити ще чесніше, а коли нам прийдеться, то ти повинен робити це от там за 3 мільйони. Ну, от я думаю, що ось ця установка політичного управління, телефонного права, вона залишалася. І саме тому вони завдячували саме тим, хто їх ставив. Судова гілка влади не стала незалежною. Вона корупційно і політично вмотивована. Треба міняти людей, треба міняти принципи, треба міняти підходи. Ну, а та сказати, що там цей один такий, ну так давайте подивимося, там 12 обшуків, просто зараз не все публічно зроблено. Ну, от, але, типу, якщо подивитися суддів, це якраз таки банда хабарників і казнокрадів. Ну, от, і ми вже який рік намагаємося, ну, наприклад, з 2014 року ми могли б їх в Лондоні вивчити, і аспірантуру, і і магістратуру, і бакалаврів всі получить. Ну, нам скажуть дорого. Ну, так, вибачте, якщо один хабар 3 мільйони, можливо, для держави дешевше було б завершити. Тобто, якщо нам один суддя обходився б, там, наприклад, посчитати магістратуру, якщо він бакалавра тут закінчив 2 роки по 20 тисяч, це 40 тисяч. От на 3 мільйони порахуйте, скільки суддів ми могли б якраз таки тисяч суддів вивчити. І це за один хабар. А ви уявіть, що ці хабарі ж вони, це постійна система кровообігу в цій суддівській системі. Тому я думаю, що треба міняти, 100% треба міняти. От, але
Тобто, чи правильно я зрозуміла, Микола, чи правильно я зрозуміла, ти вважаєш, що попри те, що цей Верховний суд України, він був у 2017 році реформований, він все рівно залишався політично залежним. І ці люди, які б чесними не були, вони знали, що так, вони там судять чесно до якогось там періоду часу, а потім вони все рівно запрограмовані на те, що вони знають, що їм подзвонять з якихось вищих владних кабінетах і скажуть, а ось в цьому рішенні треба зробити так.
100%.
Тобто ти реально впевнений, що там так все вибудовано?
100%. Ми можемо навіть в коментарях у нас в YouTube запитати в людей, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи його дзвінка вони ждали і боялися найбільше, коли були створені. От, і <laughs> воно ж зберігається. Ну, можливо, людина ця міняється персонально.
А чийого дзвінка... Стоп, стоп, стоп. А чийого дзвінка міг чекати там той самий Князєв і боявся найбільше?
<laughs> Я думаю, ми це прочитаємо в коментарях дуже масово.
Ну, люди все-таки, можливо,
Я напишу тобі в коментарях під цим відео.
в коментарях під цим відео в Ютубі Микола Давидюк напише, так.
Так, в YouTube NV. Так.
Це хто нас слухає по радіо, обов'язково знайдіть хвилину і підпишіться на Ютуб-канал Radio NV. Ну добре, якщо насправді без жартів, ми дійсно дуже мало знаємо поки що деталей цієї справи. Ми дійсно знаємо, що паралельно проводилися обшуки в інших суддів цього Верховного суду, поки що правоохоронці не дають якихось деталей, але, очевидно, ця справа, вона стане таким лакмусовим папірцем не лише до всієї судової системи України, не лише для Верховного суду України, а й, очевидно, для української влади, в тому числі, як би тут хто зараз не казав, ось знову ви згадуєте Офіс президента. Ну, насправді, я буквально зацитую своїх колег-журналістів з «Української правди», які теж так само досліджували цю історію. Так ось колеги в своєму матеріалі, де вони досліджують і самого Князєва, і його хабар, вони розповідають про те, що нагадують, точніше, це була відома інформація про те, що в лютому 23-го року Князєв, якого зловили на хабарі, публічно критикував заступника голови Офісу президента Андрія Смирнова. Андрій Смирнов, я нагадаю, в Офісі президента займається судовою реформою і курує цей напрямок. Так от Князєв його звинувачував в тому, що Смирнов нібито заподіє якоїсь там шкоди судовій реформі. І, як вважають наші колеги, Не варто сприймати ці заяви як конфлікти з Офісом президента. Очевидно, що на Банковій у Князєва був контакт із Андрієм Єрмаком, пишуть наші колеги, і він з ним спілкувався в обхід Смирнова. І, мабуть, Смирнову це не дуже подобалося, тому що він відповідає за судову реформу. І ось я процитую буквально цитату наших колег. Князева генпрокурор Андрій Костін завів до Єрмака. Князєв хвалився своїми контактами з Костіним і Єрмаком. Ось я думаю, я нікого ні в чому не звинувачую, але мені здається, Микола, тут би було доречно все-таки почути якусь позицію від Офісу президента.
Ну, я думаю, загалом позиція влади повинна бути через те, що це Верховний суд. Ну, це типу надія надій, і там ходять хабарі по 3 мільйони. Більше того, я вам <laughs> скажу, це мало хто звернув увагу, там система працює. Це не просто разовий хабар. Чому 2700? Тому що 10% забрала людина, яка ще несла. Тобто це говорить про систему і системність.
Було 3 і віддали відсоток людині, яка несла. 10%.
Да, ну то того і 2700, <laughs> не 2300, не 2500, не 300, типу, рішення коштує 3. За логістику вони ще дають 10%, щоб чесно доставили. Ну, от я думаю, що це система, яка працювала, і всі це знали, просто що Захід натякнув, що, друзі, треба ці всі практики зупиняти, не для цього реформували, не для цього громадяни України з своєї кишені платять зарплати цим суддям. Ну, от, а, ну, знову ж таки, він сам може платити там за всі суди з такими доходами, типу, <laughs> це система на самозабезпечення. Але це демонстрація того, що система не є чесною. Це демонстрація того, що система не судить, як би мала судити, і Феміда не є сліпою. Феміда з протягнутою рукою, причому бере тільки в доларах. От, мало того, постидалося брати, брали вже в національній валюті. От, я думаю, що насправді це дзвіночок всім. Я думаю, що це взагалі... Ну, я взагалі, мені зараз тяжко уявити, як можуть комунікувати будь-що судді, як взагалі зараз іти до суду, розуміючи, що Верховний суд займався ось такими речами, де була надія, де була дійсно потрачена і часу, і сили, і всього, і тут от така історія. Ну і знову ж таки, це ж іще ж питання деолігархізації. Тобто це явний олігарх, який дає гроші, яких в нього багато, вкладникам він ці гроші давати не хоче свого збанкрутілого банку, але суддям роздає. Ну, от, і це теж деолігархізація і судова реформа. Ми впираємося одним ударом, ми впираємося знову в дві наболілих проблеми, які нам казали, що вирішили, а вони не вирішені навіть близько. Тобто олігархізація є, вона пішла в тіні, олігархи є, навіть попри те, що вони там під домашнім арештом, але він тусить по всій Франції. А друге, Судді навіть під обстрілами, коли біля Києва стояли танки, все рівно брали гроші і робили свої темні рішення. От, і це питання якраз, ми ж заявили чітко, що хочемо в ЄС, НАТО навіть в час війни. То як ми з Костінами, чи з цими, вибачте, з Костінами, з Всеволодами цими, як ми зайдемо князями, типу, як ми зайдемо туди в Євросоюз? Вони ж Євросоюз продадуть, розумієте? Типу, вони розвалять Євросоюз своїми рішеннями. Ну, от, і ось це проблема. І тому зараз нам Захід натякнув, що, друзі, типу, закрити це питання. Не можна далі рухатися з такими суддями. Ну, от вони просто топлять країну. Ці судді гірше російських окупантів, гірше. Тому що ті хоча б ми бачимо їхню піксельну форму і розуміємо, в яку сторону стріляти. А ці ж ходять, захищаються законом, правопорядком. Вони ж всі недоторканні. Вже нема недоторканних людей в країні. Всі доторканні. Президенти йшли в відставку, їх вкидали революції. В нас депутати йшли за грати. Судді ніколи. Судді ніколи не відповідають. Вони вважають, що вони самі хитрі, самі розумні, ну, от, в цій країні. І вони ні перед ким не впливають. Чекають нову соціологію, дивляться, щоб кого можна було посунути. І далі ставлять ставку на нового політика і далі рухаються. Судді – це вважається каста недоторканних, які вважають, що вони власники цієї країни. Але не персонально бенефіціари, а акціонерне товариство. Ну, от, яке ділить цю країну і просто гвалтує так, як хоче. Ну, от, тому вони гірші, ніж окупанти.
Микола, я тут хочу, не те, щоб я адвокат Верховного суду, але я тут хочу додати ось що. І мені здається, це все-таки в цій жахливій історії є одна така дуже позитивно показова риса. Наприклад, судді Верховного суду, всі 142 судді Верховного суду, по-перше, вони одразу на другий день всі зібралися, а ми ж знаємо, як воно могло бути. Вони могли не зібратися, того немає, той у відпустці, все, кворуму немає, до побачення. Так? Ну, таке бувало.
Так.
По-перше, вони всі зібралися одразу вранці, на другий день, зробили це публічно, запросили журналістів на свої збори. Одразу всі підтримали заяву, в якій установа, тобто Верховний суд, взяла на себе повну відповідальність у зв'язку з корупційним провадженням проти співробітника суду і голови суду. І цю заяву публічно перед журналістами і перед суспільством виголосив секретар пленуму Дмитро Луспенчик. А також вони заявили, що вони шоковані цими подіями. А також вони одразу проголосували за відсторонення цього свого голови суду з посади. І вже на 15:30, я просто фіксую хронометраж, який був, увечері суддю зловили з хабарем, на наступного дня в 15:30 йому вже суд, Верховний суд висловив недовіру. Мені все-таки здається, що тут треба відзначити оцю швидкість реакції з боку суду. Ну, погодься.
Ну, мені це більше схоже на спробу самозбереження системи.
Типу, ось зловили публічно, а що вони не знали до цього, що він бере? Що це перший ходок, який ходив туди з 3 мільйонами, якщо там система відпрацьована навіть логістичних відкатів за доставку хабаря. Ну хіба вони не знали, не бачили, мовчали, виплило, і все, типу, мафія вбиває одного зі своїх, просто щоб не попалити решту мафії. Ну, типу, знову ж таки, були б вони такі чесні і реформовані, цього всього б не було. Вони реагують як в ідеальній системі. Мені це один серіал відомий нагадує. Але якби ця система була такою ідеальною, то б цього всього не було. Не було б цих хабарів, не було б олігархів, не було б ось цих властімущих, які можуть роздавати по 3 мільйона для того, щоб не віддавати державі, наприклад, мільярди. От. І я думаю, що це ж насправді спроба зберегти ту систему, яка для них комфортна і яку вони вибудували. Да, викинули одних хабарників суддів. Ну, що, з'явились інші. От, розумієте, ці ж Всеволоди, вони як віруси, типу, ти його викорінюй, не викорінюй, десь спора залишається і знову прогресує. Просто, ну, дійсно треба поставити базове політичне завдання. Суд, який був би незалежний ні від політиків, ні від грошей. Від грошей, мені здається, їх вберегли. Ну, 600 тисяч – це нормально. Це не багато, не мало, але це достатньо, щоб не брати більший хабар. А от політичне завдання треба ставити. Ну і знову ж таки, чим завершиться ця справа?
Я думаю, це
Бо якщо, тут ще теж важливо, альтернативний шлях. Якщо визнають, що він невинний, а ці гроші зайшли туди як перемога в лотереї, чи, наприклад, прибуток з криптогаманця, і він буде невинний і знов поїде в якийсь Ніколаївський суд собі півроку відсидіти і залишиться в судовій системі, навіть якщо його викинуть з судової системи, але він залишиться не покараний за 3 мільйони баксів хабаря, ось тоді це буде вирок всій системі судовій. Але воно зараз так і відбувається.
Ну, в будь-якому разі це величезний виклик, як ми вже з тобою сказали, і всій судовій системі. Якщо ти кажеш, якщо в них не було виходу і вони так проголосували за його усунення, щоб зберегти всю систему, ну тоді це якийсь новий підхід, тому що за старих підходів вони би просто не зібралися і нічого б не виголосили.
Війна. Ні, це війна. Це не тому, що вони такі добрі, це тому, що війна, вони бояться. Тому що військові зроблять розстрільний список, типу, і ніхто не буде знати, хто з них на якому місці.
Угу.
Ось це проблема. Вони цього бояться. Вони не бояться реформи, там, західних партнерів. Їм все рівно, їм плювати на західних партнерів. Як ти вступиш в Євросоюз і будеш там по 3 мільйони доларів брати? Ну такого вже не буде. Так значить, їм Євросоюз не треба. А вони в Євросоюзі. Прокурори, судді, ви ж бачили, що від готеля машина везе прямо в Марбелью або в аеропорт Варшаву. Куди скажеш? Будь-яка машина, будь-якого бізнесмена, ти йому скажеш, він тебе завезе. Ну, от і їхні ці будинки, які вони купляють в Іспанії, в Монако, в Ніцці, типу, це ж про це. Вони просто бояться, що тут війна, і люди з зброєю. Ось це єдине, що їх зараз змусило так прийняти рішення. А по факту там не видно, що воно помінялося. Якби воно, я повторюю, що якби воно помінялося, не було б цих 3 мільйонів в цій святій будівлі, яка мала би бути святою, а виявилося, що не зовсім.
Свята будівля, це прекрасно звучить. Так от, ми вже проговорили величезний насправді виклик для всієї судової системи, і реформованої, і ще не реформованої, яку лише доведеться реформувати. Величезний виклик для української влади, тому що є інформація, що все-таки суддя Князєв міг бути вхожим у вищі владні кабінети. Зокрема, лунають там лунає інформація про його контакти з Андрієм Єрмаком, з генеральним прокурором Андрієм Костіним. І, звичайно, величезний виклик, ще одна сторона цієї медалі, величезний виклик для антикорупційних органів. НАБУ, нещодавно в НАБУ з'явився новий очільник Семен Кривонос, САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, і якщо вони зловили, як вони самі кажуть, зафіксували найбільший хабар в історії українського судочинства, зловили таку велику рибу, очевидно, це для них теж справа, ну, не те щоб честі, закону, справа всього, довести її до кінця. Ось такі основні.
І ще один виклик. Насправді Росія нас в світі каже, не допомагайте Захід Україні, не допомагайте світ Україні. Вони питають, чому? Кажуть, тому що там корупція і олігархи, це failed state. І ось цей суддя оце підтверджує. Ось цей суддя спеціально топить нашу державу в очах західних партнерів. От вони зараз сидять в своїх високих західних кабінетах політичних і кажуть, слухайте, а скільки років ми потратили на реформу Верховного суду? А він отак за секунду взяв і вбив це. Розумієте? І росіяни кажуть, дивіться, да в них зараз навіть в час війни судді беруть по 3 мільйона від олігархів. Ось в чому проблема. Він нас підставляє в отриманні систем ПВО, він нас підставляє в отриманні зброї, він нас підставляє в отриманні зовнішніх грошей, він нас підставляє в підтримці і в допомозі. Ось через таких людей ми будемо залишатися сірою зоною. Ми будемо сірою зоною між багатим світом, Заходом і болотом Росією. І ми через них будемо сидіти в задниці, поки один буде сидіти в Парижі, а другий буде по 3 мільйони кожен день перераховувати в своєму офісі. Ось в чому проблема. Це проблема не тільки високих політичних матерій, це проблема війни. То, що партнери подивляться, скажуть, ну слухайте, ну реально дикобрази. Просто бідуїни. Тому що, от дивіться, суддя, йде війна, обстрілюють, вбивають десятки тисяч людей наших, а він бере хабарі і оком не моргає. Ось в цьому проблема. І тому що ось такі вони підставляють. Тому що йому його 3 мільйони важливіше, ніж майбутнє цієї держави, бо він поїде в Ніццу і буде жити там. Чи в Марбелью, а ми тут лохи. То от в цьому проблема. І от для них це супер історія, а для нас ні. Тому треба міняти.
Можливо, не поїде. Він зараз, я так розумію,
Надіюсь, зараз точно не поїде.
він зараз в СІЗО, і не лише він, а й також адвокат, який ну, був, як би сказати, очолював бек-офіс судді. Там же є ще один адвокат, який його спільник, так?
Ну так.
який там був посередник. Да, ти кажеш, от сидять в Європі, дивляться на це все, або сидить якийсь суддя якогось там, не знаю, є в Німеччині Верховний суд, ну в США є Верховний суд, так? Суддя якихось цих судів читають ці новини і просто, я думаю, в шоці від того, що відбувається в Україні.
100%. І він злий, бо він каже, ми вам стільки допомагаємо, ми для вас робимо все, що можемо, щоб зробити з вас історію успіху. А ось ці судді, олігархи, покидьки, вони пручаються, пручаються як тільки можуть. Бо зрозуміло, що йому зарплата в 600 тисяч, якщо всі будуть отримати, йому смішно і стидно. От, а от по 3 мільйона кожного дня брати, оце хорошо. От, і на нас дивляться як недореалізованих. Нам дають всі умови. Всі умови. І я більше скажу, східні країни, які вступили в ЄС і в НАТО в 90-х і 2000-х, від Заходу отримали в десятки разів менше, ніж зараз отримуємо ми. Але дякуючи ось цим суддям, ми якраз знаходимося в кінці списку. І нам зараз будуть казати, що в час війни не можна вступати в ЄС, не можна в НАТО, давайте відкладемо довгий шлях. А ви думаєте, що балканські країни не тому не вступили? 20 років пройшло, діти вже університет позакінчили, яким при народженні обіцяли, що вони в ЄС будуть вступати. 20 років, от через таких. Через ось таких латифундистів, олігархів, через суддів корумпованих, через поліцейських корумпованих, через прокурорів корумпованих. От Балкани і далі в підвішеному стані, і ніхто нічого їм не обіцяє. І вони зляться, коли кажуть, що Україна може проскочити раніше. Вони кажуть, так нас вже 20 років пройшло. А їм чесно кажуть, типу, дивіться, а у вас ваші судді, а ось ваші олігархи. От, то Україна може потрапити в балканський сценарій саме через цих казнокрадів і хабарників. Просто хапуги захватили владу і не хочуть її віддавати.
Але, Микола, мені все-таки хочеться, ну не хочу сказати на позитивній ноті, але ну давай визнаємо, ну є чесні судді, ну вони є. І, мабуть, їм зараз це страшенно неприємно це все слухати і страшенно неприємно читати ці всі новини.
Ні, так, ну окей, давай тоді візьмемо вину на себе, що через нас, те, що ми це говоримо чесно і правдиво, що хтось бере хабарі, вони страждають. Це так само, як в Московському патріархаті. Напевно, є чесні священники. Ну, можливо, тоді треба чесно вийти і сказати, от я ні разу хабар не брав. Але вони ж цього не виходять, не кажуть, вони самі покривають цю систему, дають нам якісь шаблонки корумповані, кажуть, ну це реформа називається.
Угу.
Ну, але бачимо, що реформа не стала реформою.
Угу.
Можливо, чесні судді є, я не знаю, там турніри з волейболу, турніри з пінг-понгу, там точно є чесні судді. От вони судять дві команди і, можливо, навіть не беруть по 3 мільйони, щоб визначити, хто став переможцем. А якщо справа йде про політику, про великі олігархічні справи, ну я поки що там чесних суддів не бачив. Якщо вони є, нехай виходять, нехай кажуть, що ось ми є, ми не такі, будуйте навколо нас цю систему, але поки що цього не видно. Сама система вже так запрограмована, що от вони просто мільйон-мільйони покривають.
І приходьте в ефір Radio NV, якщо ви вважаєте себе чесним суддею, а особливо, якщо ви працюєте в Верховному суді.
Судді і розповідайте, що у вас там відбувається. Микола, дякую тобі дуже. Микола Давидюк.
Дякую.
Ми говорили про хабар в Верховному суді України. Я лише скажу два слова для розуміння, що Верховний суд України – це інстанція, за якою залишається, в принципі, останнє слово в будь-яких юридичних суперечках. І, безумовно, що голова цього суду – це дуже впливова людина, дуже впливовий суддя. Саме таким був Всеволод Князєв. А більше того, Верховний суд України – це вже реформована в 2017 році інституція. Ну і, безумовно, тепер в цій інституції будуть обирати нового голову. Суддя Верховного суду обирається з-поміж всіх суддів цього Верховного суду строком на 4 роки і має право обіймати цю посаду не більше двох строків поспіль. Стежимо, що називається, за цією надзвичайно ганебною, з моєї точки зору, і неприємною історією, з якого боку на неї не поглянь. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.